Коротке відео для тих, хто не має часу дивитися довге. Стосовно смаку кудрані. 22 листопада 2024 року. Перший сніг. Деревце дуже гарне, дуже екзотичне. Звісно, його вже потрібно було зібрати, але я не встигав зняти відео, тому воно довисіло дотепер. Є люди, яким кудранія не подобається. Від слова зовсім. Вона така їм дуже проста, яка якийсь смак не визначений. Тому таким людям не варто, можливо, її садити заради смаку плодів. Є люди, яким вона така, 50 на 50, як я, наприклад. Мені вона не є, що зовсім не подобається, але я вважаю, що є багато кращих, смачніших фруктів, ніж кудранія. А є люди, яким вона подобається і навіть дуже. Якраз вчора я пригостив одного доброго знайомого плодами, декілька плодиків йому поніс, мав з ним зустріч. Він коли скуштував, мене дуже здивувала його реакція. Він сказав: смакота, солодка, гарна, нагадує хурму. Потім пригостив свою колегиню в іншому кабінеті, яка не чула його відгук, дав їй так теж спробувати, що скаже. Вона теж сказала, що вона смачна і схожа на хурму. Потім він поїхав додому, пригостив жінку і дітей. І потім мені написав, що всім сподобалося дуже. Діти кажуть, що смак схожий на хурму, шовковицю та інжир. І питали мене, чи не продаю я плоди, чи маю я ще, вони би купили. Так що ось так. Смаки у різних людей різні. Це досить суб'єктивне поняття, смачна якась штука чи не смачна. Тому треба пробувати. Хто хоче посадити саме заради смачних плодів, спочатку варто їх спробувати, чи вони сподобаються. А якщо ні, то просто садіть заради цього неймовірного декоративного вигляду та її цілющих властивостей. Всього вам найкращого, миру, благодаті Божої. До побачення.